А чи знали ви, коли робите 730 декларації про доходи, ви можете туди задекларувати і ваші фактури або ricevute від зубного, які ви маєте з України, з Хорватії, з Албанії, з інших країн, де ви лікували зуби? Нещодавно мені подзвонила одна клієнтка для того, щоб я переклала фактуру, яка була з України, щоб вона подала у декларацію 730. Так, це можливо. І ви, нагадую вам, якщо ви лікуєте зуби в Україні чи в інших країнах, обов'язково зауважте вашому зубному лікарю, щоб він оформив вам фактуру, так, або квитанцію про оплату на ваше прізвище, ім'я і, якщо може, вписав codice fiscale italiano. Це також дуже важливо. Якщо він цього не може зробити, то cognome, nome і дату народження вашу. Але один момент, це дуже важливий момент, вам потрібно оплатити ці cure dentarie не готівкою, уважно, а банкоматом. Мусить бути pagamento tracciabile, мусить бути як квитанція, так і квитанція, що ви платили банкоматом, щоб було pagamento tracciabile. Тоді ви зможете подати ці квитанції разом з вашими витратами, медичними витратами на декларацію 730. І з цієї суми, що ви витратили, ви зможете мати detrazione 19%.